Набір від Crayola, такий рожевий красивий будинок із звірятами в ідеалі. Тут відкриваються дверцята. Він як чемоданчик. Саме цікаве всередині. Такий будинок на два поверхи із ігровими локаціями. Кімнати є. Стан ідеальний. І в наборі є маркери для того, щоб розмальовувати звірят, блискітки, далі ліжечко, дзеркальце, ще одне ліжечко. Так, а, це, можливо, ванна для купання, маркери, наліпки, наліпки, накидка для того, щоб розмальовувати її. Так, ось така стрічка для розфарбування і звірята. Звірята флокові, і їх можна розмальовувати. Вони йдуть гумові. Ось такий пудель, кішечка, ось така собачка і ще одна кішечка. Сам по собі набір цікавезний, дуже крутий, і можна потім гратися цими звірятами або ж використовувати цей будиночок для гри маленькими лялечками. Будинок в ідеалі.